Про що я буду думати. Але найголовніше навіть не це. Найголовніше, що я знаю, про що я думати не буду ніколи. Ні за що в світі, жодного разу, навіть мимоволі, не буду. Я ніколи не буду думати про те, що все могло бути інакше. Що все залежало від мене і було в моїх руках. Що це насправді я формував свій шлях і правив обставини навколо себе. Ось про це я не подумаю ніколи в житті. Усе могло бути лише так. Так і ніяк інакше. Та навіть так воно могло й не бути. Велике щастя, що все відбулося бодай якось, склалося більш-менш. Адже, якщо відверто, я навіть на це не розраховував. Я не розраховував ні на що. Я не вірив, що все це може розмотатися і тривати далі. У мене завжди було відчуття того, що все може закінчитися швидко і просто. Просто тепер і просто тут. Тому що тепер і тут, у дев'ятнадцять, на безнадійній лаві, я знаю, у що я віритиму через десять років. Я знаю, у що я віритиму, і я так само знаю, у що я вірити не буду. Думаю, для мене в цьому випадку мало що зміниться. Є речі, які не змінюються. Очевидно, саме вони й стосуються віри. Я не вірю в пам'ять. Я не вірю в майбутнє. Я не вірю в провидіння. Я не вірю в небеса. Я не вірю в ангелів. Я не вірю в любов. Я навіть в секс не вірю. Секс робить тебе самотнім та беззахисним. Я не вірю в друзів. Я не вірю в політику. Я не вірю в цивілізацію. Та добре, якщо брати не так глобально. Я не вірю в церкву. Я не вірю в соціальну справедливість. Я не вірю в революцію. Я не вірю в шлюб. Я не вірю в гомосексуалізм. Я не вірю в Конституцію. Я не вірю у святість Папи Римського. Навіть якщо хтось доведе мені святість Папи Римського, я в неї вірити не буду. З принципу не буду. Зате я вірю, навіть не вірю, я знаю про присутність там угорі, саме там, де час від часу змінюється погода, з хорошої на погану. Я знаю про присутність того, хто тягнув мене весь цей час крізь життя, хто витягнув мене з моїх проклятих дев'яностих і кинув далі, щоб я й далі просувався своїм життям. Того, хто не дав мені загинути лише тому, що це, на його думку, було б надто просто. Я знаю про присутність тут, у чорних небесах над нами, нашого чергового сатани, який насправді єдиний, хто існує. Єдиний, чиє існування я ніколи не поставлю під сумнів. Бодай тому, що я бачив, як він згрібав моїх друзів і викидав їх із цього життя, як гнилі овочі з холодильника. Або, лишаючи, видавлював їм зіниці, розкушував горлянки, зупиняв серця, скручував в'язи, вкладав у голови божевільні мелодії, а в піднебіння криваві абетки, уливав їм до жил хвору кров, наповнював їхні легені жирним пастеризованим молоком, заливав їхні душі туманом і диким медом, від чого життя їхнє ставало таким самим, як і їхній відчай, себто безкінечним.